Вітаю вас, шановні слухачі! Мене звати Інна Старченко, я фінансовий планер сервісу фінансового планування життя iPlan точка ю а. В минулих уроках ви дізналися, що фінансова грамотність в сучасному світі просто необхідна кожній людині. Ви ознайомилися з психологічними факторами, які впливають на кількість грошей в ваших гаманцях. І настав час приступити до конкретних дій. Тому в цьому уроці ми з вами зробимо аудит своїх фінансів і продіагностуємо своє фінансове здоров'я. А це, в свою чергу, дасть нам розуміння, куди рухатись далі. І так, з чого треба почати? А почати треба з аудиту свого фінансового становища, тобто визначити точку А. Пропоную вам намалювати ось таку табличку, яку ви зараз бачите на своєму екрані. І давайте заповнимо стовпчик під назвою «Точка А». В рядку «Доходи» напишіть суму своїх доходів за місяць і за рік. В рядку «Витрати» поставте суму, яку ви витрачаєте на життя за місяць. Якщо ви не знаєте скільки, напишіть приблизну цифру, на вашу думку. В наступних уроках ви дізнаєтесь, де і як вести облік своїх фінансів і будете розуміти, на що витрачаються ваші гроші. Наступний рядок – це дельта, тобто різниця між доходами і витратами. Дельта дає розуміння, скільки грошей ви можете заощаджувати в місяць і в рік потенційно. Далі борги, кредити. Якщо у вас є кредити, напишіть суму, яку залишилося сплатити і до якої дати. Якщо ви дали гроші в борг комусь, то напишіть, яку суму і коли вони повинні вам повернутися. Наступний крок – визначити, чи є у вас резервний фонд або подушка безпеки. Тобто запас грошей на три-шість місяців життя на випадок втрати доходу. Про резервний фонд більш детально буде в наступних уроках. Далі порахуйте, скільки заощаджень, накопичень у вас є. Суму резервного фонду не враховуйте. Наступним кроком випишіть всі активи, які у вас є, і розділіть їх на дві категорії. Перша – активи, що не приносять дохід. Це може бути квартира, в якій ви живете, машина, дача, гараж. І активи, які приносять вам дохід. Депозити, цінні папери, квартира, яка здається в оренду тощо.
Тепер у вас є повне розуміння, чим ви володієте, скільки заробляєте, скільки витрачаєте і скільки можете заощаджувати. Стовпчик під назвою «Точка Б» можете заповнити самостійно і прописати, а скільки б хотіли заробляти, витрачати, заощаджувати, наприклад, через рік. Наступним етапом фінансового аудиту буде визначити, на якому фінансовому рівні ви знаходитесь. Це дасть вам розуміння, які перші кроки і в якому напрямку робити. Існують три фінансові рівні. Перший – це фінансова залежність, коли доходи менше витрат. На цьому рівні людина знаходиться в дитинстві, на пенсії та коли у неї є борги. Тому в першу чергу треба позбавитись боргів і почати робити заощадження. Другий рівень – це рівень фінансової незалежності, коли доходи дорівнюють або вище за витрати, і обов'язковою умовою знаходження на цьому рівні є накопичений резервний фонд. Якщо резервного фонду не буде, при форс-мажорній ситуації людина дуже швидко впаде на рівень фінансової залежності і опиниться у боргах. А наявність накопиченого резервного фонду допоможе утриматися на рівні фінансової незалежності. Тому в першу чергу треба сформувати резервний фонд і почати формувати капітал. Третій рівень – це рівень фінансової свободи, коли пасивний дохід дорівнює або вищий за витрати. Обов'язковою умовою знаходження на рівні фінансова свобода є накопичений капітал, який генерує пасивний дохід. Тож в цьому уроці ми з вами провели аудит свого фінансового становища. Кожен із вас визначив свій фінансовий рівень і зрозумів, в якому напрямку треба робити перші кроки.